Протягом минулого тижня до центру зайнятості з заявами про надання статусу безробітного звернулося двадцять шість мешканців нашої та сусідньої з нами громад. За цей же період роботодавцями для укомплектування вільних робочих місць було надано двадцять сім вакансій. Протягом минулого тижня забезпечено роботою дванадцятьох шукачів роботи. На сьогодні в громаді продовжуються суспільно-корисні роботи як в населених пунктах, так і в місті, до яких залучено на сьогодні більше вісімдесяти безробітних громадян.
Зранку до мене жінка одна приходила, і дійсно от громадські роботи являються поплавком спасіння в якійсь мірі. Вона вже цілий рік безробітна, і от три рази вона була на громадських роботах, і дякую за те, що це от можливість якісь кошти отримати, а саме головне не бути одинокий, а пойти в колективі щось працювати.